У світі існує більше 40 тисяч професій, і їх кількість щороку змінюється. Зникають одні, виникають нові. Світ професій настільки динамічний, що навіть дорослі не встигають відстежувати основні з них. Що вже казати про молодь? На жаль, у цьому вона не дуже обізнана. Наше завдання – допомогти юнакам і дівчатам у виборі майбутньої робітничої професії. Тож запрошуємо молодь на навчання у Нововолинське вище професійне училище, яке дало путівку в життя не одному молодому поколінню Волині та інших областей України. Училище наше, ми горді тобою, ти наша надія в житті. З міцними знаннями, твердою ходою йдемо ми в далекі путі. Ми – штукатури й кухарі, підземники і слюсарі, кравці, бармени й малярі, кондитери і різьбярі, ми – робітнича гідна зміна, гордиться нами Україна. Цими словами починається гімн Нововолинського вищого професійного училища, одного з найкращих в Україні. Нововолинське ВПУ – золотий призер міжнародної виставки «Сучасні навчальні заклади», єдине в області, що готує спеціалістів для вугільної галузі. Нещодавно навчальний заклад відзначив 60-річний ювілей свого заснування. Дуже багатьох людей доля пов'язала з ним. Історія училища почалася 1953 року. Тоді було відкрито гірничо-промислову школу номер 1, що готувала робітничі кадри для шахт Волині та Львівщини. Згодом школу реорганізували в училище, яке тепер має статус вищого. Його гаслом стали слова «професіоналізм», «майстерність», «компетентність». Найбільшого розвитку ВПУ досягло під керівництвом заслуженого працівника освіти України, депутата Нововолинської міської ради Валентини Приступи.
Ми почали готувати спеціалістів для швейної, для харчової промисловості, для сфери побуту і слюсарів з ремонту автомобілів. На сьогодні це потужний навчальний заклад, який має понад 700 учнів, який на сьогодні вже третій рік підряд заробляє понад мільйон позабюджетних надходжень. 6 разів ми були переможцями конкурсу «100 кращих товарів країни».
Нововолинський міський голова, кандидат економічних наук Віктор Сапожніков назвав вище професійне училище справжньою кузнею робітничих кадрів нашого краю.
Історію міста і розвивалося училище. Мінялась його назва, але суть залишалася. І я задоволений, що оцей дух профтехосвіти тут є, був і буде ще довгі роки. Так, Міняється економіка, міняються підходи, але молодці і весь викладацький склад, і ветерани, які були перед тим, і сьогоднішній склад колективу Вищого профтехучилища за те, що вони стоять на вістрі часу. Вони відчувають його.
Цей колектив, він ніколи не стоїть на місці. Він крок за кроком намагається жити в ритмі часу, досягати нових висот. І надзвичайно приємно, що вони конкурсами, участю в цих конкурсах доказують свій професіоналізм.
В училищі створено сучасну потужну матеріально-технічну базу. Тут функціонують 15 майстерень, 25 кабінетів, навчально-виробнича дільниця, кафе «Орхідея», бібліотека, гуртожиток, стадіон, спортзал, два комп'ютерні класи найновішого покоління з доступом до інтернету. Гордістю ВПУ став навчальний полігон гірничих машин.
Є в нас обладнання все необхідне для навчання учнів, практичної підготовки. Значить, обладнання таке ж, як і на наших гірничих шахтах. Тобто учні, які виходять на практику, вони вже обізнані ремонту обладнання.
Від першого дня створення училища й дотепер найпопулярнішими у молоді залишаються гірничі спеціальності – електрослюсар підземний і молодший спеціаліст з експлуатації та ремонту гірничого електромеханічного обладнання і автоматичних пристроїв. Нововолинець Петро Загайний опановує професію підземного електрослюсаря. Таких, як він, тут багато.
Мій батько колись закінчив це училище, зараз добре працює. Працював на шахті, зараз вже на пенсії. Прадід працював в цьому училищі. Був. Ну, так і вирішив тут навчатися на шахтаря.
Рано чи пізно в житті кожної людини постає пора, коли вона приймає дуже важливе рішення, від якого залежить її майбутнє. Найчастіше це доводиться робити, закінчивши школу. Нелегко самому знайти відповідь на складне питання – ким стати? Анатолій Самосюк із села Твориничі Локачинського району без вагання вирішив стати будівельником. У Нововолинському ВПУ реалізовує свою мрію.
Після закінчення школи особливо й не вагався, вирішив оволодіти професією будівельника. За майже 3 роки навчання я зумів навчитися виконувати малярні, штукатурні, лицювальні роботи, застосовувати їх у сучасному будівництві, а для цього створені усі умови. Роки навчання в училищі запам'ятаються назавжди, бо не тільки було цікаво вчитися, а й проводити позаурочні заходи, дозвілля, містер училища, козацькі забави, спортивні змагання. Будівельник – це професія витончена, сповнена естетичного смаку, вона завжди буде потрібна людям. Після закінчення училища мрію поступити у вищий навчальний заклад, щоб удосконалити набуті знання і здобути нові.
Велику популярність у дівчат мають професії кондитера та кухаря. Набуті знання завжди знадобляться і в житті.
Я, наприклад, цю професію беру не тільки для професії, а для життя. Тому що, наприклад, мені 16 років, і я ще, ну, як кухар не вмію користуватися тими всіма, як то сказати, приладами. А от як здобуду цю професію, як вже досконало її наберу, я надіюсь, що вона мені пригодиться в житті.
Роки навчання у Нововолинському вищому професійному училищі підготували мене до дорослого самостійного життя, бо набуті знання я можу застосувати на практиці. В подальшому моєму житті я мрію продовжити навчання за фахом. Хочу звернутися до випускників шкіл 2014 року, особливо до дівчат, що про кращу професію, ніж кухар, годі й мріяти, тому здобудьте її у Нововолинському вищому професійному училищі.
Важко уявити сучасне життя без автомобіля. При училищі відкриті курси водіїв категорій Б і С. У ньому можна також здобути фах автослюсаря.
На кафедрі у нас 90 чоловік займається, це перший, другий, третій курс. Третій курс зараз з нового року йдуть на виробниче навчання на підприємства, на преддипломну практику. Практику практично проходимо на підприємствах, починаючи з першого курсу, другий, перший курс після виробничого навчання в лабораторіях проходять на підприємствах. Вже є такі задуми поставити Nissan автомобіль в зборі такі, щоб діти могли більш на іномарках конкретно проходити виробниче навчання.
Дуже хорошо навчають теорію і виробниче навчання. Ну, мені ця спеціальність нравилась з дитинства.
Нововолинське вище професійне училище тричі ставало переможцем всеукраїнського конкурсу якості продукції «100 кращих товарів України» у номінації «Народні промисли за вишивку на виробах». Спеціальність кравець-вишивальниця знову у моді.
Ну, я ще з дитинства задумувалась над роллю жінки у сім'ї та суспільстві. Ну і по закінченні школи остаточно вирішила, ну, що мій життєвий фах має бути суто жіночим. І обрала професію кравець-вишивальниця, яку я здобуваю на Волинському вищому професійному училищі. За 2 роки навчання я навчилася шити постільну білизну та легкий жіночий одяг. Мені подобаються уроки теоретичного та виробничого навчання, люблю приймати участь у різних позаочних конкурсах та заходах. На третьому курсі навчання ми будемо ну, вивчати Різні техніки вишивки. Я це чекаю з нетерпінням.
Велику популярність здобуло у Нововолинську кафе «Орхідея». Це навчально-виробнича дільниця профтехучилища, де опановують фах офіціанта, бармена, кухаря. Навчання успішно поєднується з практикою. Кафе «Орхідея» двічі ставало переможцем всеукраїнського конкурсу «100 кращих товарів України» у номінації «Послуги».
Я навчаюся на офіціанта-бармена. Мені дуже подобається ця професія. Тут створені хороші умови для навчання.
Діяльність Нововолинського вищого професійного училища знають і за межами України. Воно успішно співпрацює зі своїми польськими колегами, зокрема з комплексом шкіл гастрономічних і готельних справ міста Хелма Люблінського воєводства.
Międzynarodowe dla nauczycieli. Jedna na temat zdrowego żywienia, druga na temat współpracy z zakładami pracy.
Нам вдалося спільно організувати дві міжнародні конференції. Разом брали участь у конкурсах професійної майстерності, нагороджені медаллю.
Wspólnie byliśmy również na konkursach w Kijowie. Dzięki uprzejmości pani dyrektor tej szkoły dostaliśmy medal.
Плануємо розвивати співпрацю, обмінюватися учнями нашої школи у Хелмі.
Крім професійно-практичної підготовки, учні ВПУ здобувають повну загальну середню освіту. Майже 30% випускників продовжують здобувати фах у вищих навчальних закладах.
Понад 60% педагогічного колективу мають вищу категорію, мають педагогічні звання. Тобто ми маємо потенціал потужний досить для роботи із молодими викладачами і безпосередньо для навчання. Ми співпрацюємо із училищами нашої усієї області, з вищими навчальними закладами. Це і Львів, і Донецьк, Дніпропетровськ, Донецький інститут післядипломної освіти, зокрема.
Я з гордостю, так скажу, я з гордостю називаю, що я навчаюсь в Нововолинському вищому професійному технічному училищі. І я своїм знайомим, які закінчують восьмий клас, раджу поступити сюди, кажу, які тут професії є, агітую, цебто агітую це училище.
Училище наше, ми горді тобою, ти наша надія в житті, з міцними знаннями, твердою ходою йдемо ми в далекі путі. Нововолинське вище професійне училище – заклад нового типу, справжня гордість профтехосвіти нашого краю. Воно дає добру путівку в життя, відкриває перед молоддю чудові перспективи стати гідними будівничими нової України.